Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття телевізійних програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційно-аналітичній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на 20 хвилин, то дізнаєтесь.
Що побачили лучани під час тижня сталої енергетики від Європейського Союзу? Хто привітав медиків нашого міста з професійним святом? Як відпочивають школярі Луцька та Волновахи у таборі «Ровесник»? Де в обласному центрі працює фан-зона чемпіонату Європи з футболу? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційно-аналітичній програмі «Місто».
Розпочнемо випуск сюжетом з чергового засідання виконавчого комітету Луцької міської ради, під час якого було ухвалено рішення з більш як 100 питань порядку денного. Найбільше часу члени виконкому приділили питанням знесення металевих споруд та розміщення підприємцями тимчасових споруд на проспектах та вулицях Луцька. Сьогодні розглянули проект програми розвитку підприємства електротранспорту та проаналізували роботу освітян нашого міста.
А що найперше, перерозподілили видатки бюджету міста на обслуговування фан-зони до чемпіонату Європи з футболу та харчування дітей з Волновахи, які відпочивають у таборі «Ровесник». Без заперечень ухвалили проект програми розвитку підприємства електротранспорту і детально ознайомилися з роботою освітніх закладів Луцька.
Також хотів би особисто подякувати і особливо подякувати за прийом дітей з Волновахи, який був вами організований. Дякую директорам шкіл, які сьогодні присутні на засіданні виконавчого комітету. І маю сподівання і хочу вас налаштувати, щоб наступний навчальний період пройшов не гірше, а можливо і з кращими показниками.
Оскільки у деяких членів виконкому виникли запитання щодо видалення аварійних дерев у прибережній зоні річки Стир, а таких, до слова, більше 300, 70 з яких вже лежать у воді, то Тарас Яковлєв вніс доповнення до проекту рішення, аби зняти усі можливі претензії до дій підприємства «Річковий порт» міста Луцька, яке, можливо, і розчищатиме русло Стиру.
Я пропоную, ні, я пропоную просто по тексту рішення видалення аварійних сухостійних вітрових буреломних дерев та проведення робіт по розчистці русла Стир відповідно до вимог чинного законодавства. Це просто прописати, і хай вони ці вимоги виконують, але щоб це просто в рішенні було прописано.
До слова, розглянули цього дня члени виконкому і проект розбудови берега річки Стир на вулиці Ковальській, бо вже й лучан цікавить, що планується звести на так званому болоті ще від часів Фуріва. Отож спеціалісти з Хмельницького будуватимуть житловий багатоповерховий комплекс, торговий центр, словом, ще один мікрорайон Луцька у досить привабливому місці. А найбільше часу члени виконкому обговорювали результати конкурсу перевізників. Попри численні запитання до власників маршруток, його ухвалили одноголосно. А Тарас Яковлєв попросив перевізників не втягувати у міжособистісні війни керівництво управління транспорту Луцької міської ради.
Я закликаю всіх перевізників і керівників всіх перевізників не зловживати своїм фінансовим, ну, своїми можливостями, не підігрівати пресу і не дискредитувати це управління. Я це прошу особисто від себе, бо може бути просто, ну, зворотня реакція. Я кажу так, ну, в тому числі і в пресі. Тому закликаю всіх до конструктивної, нормальної роботи, до співпраці, яка відбувалася до сьогоднішнього дня, а все ж таки цей спір вирішити в судовому порядку, цивілізовано, як це робиться в всьому світі.
А ще цього дня підтримали представлення до почесного звання мати-героїня Лучанки, яка народила семеро дітей, дали згоду на демонтаж більше двох десятків металевих гаражів та малих архітектурних форм, затвердили статут спецзагону «Правопорядок» та план роботи виконкому на третій квартал 2016 року.
Впродовж тижня наше місто гомоніло численними заходами Європейського тижня сталої енергетики 2016. Відтак лучани та гості обласного центру мали можливість побачити вже завтрашній день енергоефективних технологій, придбати продукцію виробників і перейнятися ідеями ефективного використання чистої енергії. До слова, Україна вже вшосте приєдналася до загальноєвропейської ідеї тижня сталої енергетики, започаткованої ще 2006 року.
Гімнами України та Європейського Союзу розпочався у Луцьку фестиваль сталої енергетики. Відверто кажучи, не кожне місто в Україні має честь приймати таких високоповажних гостей і презентувати найсучасніші технічні знахідки. Луцьк – місто енергоефективне і в Євросоюзі давно відстежують, як у нас переймаються проблемами енергетики, транспорту, житлових будинків, навколишнього середовища.
Це робить і честь нам, разом з тим, безперечно, і відповідальність.
Ось тому я щиро радий вітати всіх, хто приїхав до міста Луцька. Ну і надіюся на нашу команду, що ми зробимо все для того, щоб все краще, що є сьогодні напрацьоване в Україні, в світі, було впроваджено у місті Луцьку, адже ми це все робимо на благо мешканців нашого міста, на благо громадян нашого міста.
Більше півсотні учасників тижня сталої енергетики презентували на виставці новинки енергоефективного обладнання. І найважливіше те, що серед винахідників багато молоді, здатної мислити креативно, незаангажовано. Бачили ми і так звані лавочки з сонячними батареями, де можна зарядити мобільний телефон. До слова, таких лавочок у Луцьку буде дві після реконструкції вулиці імені Лесі Українки. А ось науковці бачать у технічних новинках дещо більше – економічну складову проєктів, де основною метою має бути людина та її життєдіяльність в урбанізованому місті.
Постає питання раціонального використання. Тут, в першу чергу, ми це відчуваємо через якісь грошові потоки, скажімо, через певні платежі і таке інше, що відображається в кінцевому результаті на суспільному розумінні важливості, скажімо, енергетичної економії, енергетичного, скажімо, раціоналізму. А екологічний ефект, він якби невидимий, але через те, що ми залишимо після себе для дітей, для наступних поколінь чисто екологічно місто, регіон, державу, що в подальшому створить плацдарм для її розбудови в економічному, соціальному, економічному і екологічному напрямку.
Насправді, саме цим дітям вже найближчим часом доведеться втілювати у життя проекти, презентовані під час тижня сталої енергетики. За оригінальний захист своїх ідей у конкурсі малюнків на асфальті вони отримували відповідні подарунки. А наше місто впевнено просувається до Європи, спираючись на підтримку Євросоюзу, представники якого бачать у Луцьку розвиток демократії, стабільності та процвітання.
It's a real pleasure to be here in Lutsk. It's not the first time that I'm here.
Побувати у Луцьку – справжнє задоволення.
I've been here with friends privately. I think it's a beautiful city, a beautiful weather today.
Я тут не вперше, я вже бував тут разом з друзями. Гадаю, це чудове місто.
And
Я дуже радий представляти тут Європейський Союз.
as a representative of the European Union, I'm really glad to be here.
Це місто, у якому добре жити.
I think this is one of the cities where it's good to live.
До святкування тижня сталої енергетики приєдналися й інші міста України, але про це у наступному сюжеті нашої програми.
Підтримали тиждень сталої енергетики у Луцьку і учасники 10-ї міжнародної конференції Асоціації «Енергоефективні міста України» конференцією «Угода мерів. Нові горизонти та можливості». До нашого міста приїхали більше 40 міських голів України та ще стільки ж зацікавлених осіб тих 15 міст, які від минулого тижня стали членами Асоціації енергоефективних міст України. До того ж, під час конференції було підписано угоду про співпрацю між Луцьком, польським Любліном та білоруським Брестом.
Асоціацію енергоефективних міст України засновано ще 2007 року, коли про енергоефективність ніхто не вів мову. Сьогодні час вимагає об'єднання зусиль, що найперше викликаних підвищенням тарифів і погіршенням екологічного стану, особливо урбанізованих міст. Відкриваючи міжнародну конференцію за участі експертів Європейського Союзу, луцький міський голова Микола Романюк зазначив, що у нашому місті реалізовано 7 транскордонних проєктів, а відтак було б добре об'єднати досвід транскордонного співробітництва з досвідом роботи Асоціації енергоефективних міст України, особливо з містами-партнерами Євросоюзу. Підтримує таку ідею Миколи Романюка і Моніка Клос, яка відповідає у польському Любліні за втілення неінвестиційних проєктів.
I po to spotykamy się tutaj dzisiaj, żeby móc przeciwdziałać tym negatywnym zmianom, które powoduje człowiek w przyrodzie.
Сьогодні ми зустрічаємося тут, аби протистояти тим негативним змінам, які продукує людина природі, і сподіваємося, що завдяки співпраці, обміну досвідом зможемо протистояти тим некорисним для нас змінам, тим самим поліпшити стан середовища і повітря.
I mam nadzieję, że uda nam się dzięki współpracy, dzięki wymianie doświadczeń przeciwdziałać tym niekorzystnym dla nas zmianom i dbać o jakość środowiska i powietrza.
Отож, до складу 43 енергоефективних міст України ввели ще 15, серед яких такі мегаполіси, як Запоріжжя та Суми, і підписали тристоронній меморандум енергетичного партнерства між містами Луцьк, Люблін, Брест, який означив коло проблем щодо збереження клімату, а разом з тим поставили підписи під відповідними сертифікатами про співпрацю України та Європи, Луцьком та Любліном, Асоціацією енергоефективних міст України та Одеської області.
Ще задовго до останнього дзвоника у школах керівництво нашого міста та управління освіти розпочало активну підготовку освітніх закладів та дитячих садочків до нового навчального року. Разом з тим не забуваючи про відпочинок та оздоровлення маленьких лучан. Якщо у пришкільних таборах літні зміни вже завершилися, то у Ровеснику минулого тижня урочисто розпочали відпочинковий сезон. Бачила свято найерудованіших учнів Луцька та гостей з Волновахи і наша знімальна група.
Цього року «Ерудит», єдина в Україні такого типу літня школа, відзначає 26-й рік народження. А за усю більше як 30-літню історію табору «Ровесник» тут побувало більше 7 тисяч дітей. І кожен, хто потрапив до літньої школи «Ерудит», вже є особистістю, Божий дар якої помножений на 10% таланту. І саме тут народжується дружба, скріплена партнерською угодою міст побратимів Луцьк та Волноваха. 20 дітей зі сходу України вже відпочивають у «Ровеснику», ще 20 прийдуть сюди на другу зміну. Ті, хто виборов це право участі в олімпіадах та конкурсах рідного міста.
Спочатку я боялася сюди поїхати, інша частина країни, але коли вже всі сюди приїхали, всі розповідали, як тут гарно приймають, як тут цікаво і що тут так все класно, я вирішила, чому би мені сюди не поїхати і чому би мені не зрозуміти, як це все. Нас всього 20 чоловік, і кожен з нас вже як родина виходить. Ми всі разом тут відпочиваємо, займаємося. Ну, нам тут дуже подобається. Приймають гарно, <laughs> кормлять дуже гарно, нам цікаво тут.
До слова, депутат Луцької міської ради Євгеній Ткачук власним коштом організував поїздку дітей з Волновахи у Берестечко, аби школярі з Донбасу доторкнулися серцем до місця козацької слави. А у яскравій та оригінальній концертній програмі, підготовленій дітьми, гості познайомилися з кожним з 8 гуртів. То була презентація насправді талановитої молоді, для якої коштом місцевого бюджету встановили басейн діаметром у 5,5 метрів, виклали бруківку і спортивний майданчик, словом, зробили відпочинок дітей не тільки змістовним, а й безпечним.
І дуже добре, що сьогодні табір функціонує, забезпечений дуже хорошим кадровим потенціалом, і маю на увазі педагогічним і тим, хто опікується, власне, відпочинком дітей. І сподіваюся, що їхній відпочинок буде і корисним, і для здоров'я маю на увазі, і для того, щоб вони отримали певні знання.
А для 35 школярів Луцька цього року «Ровесник» став місцем прощання з дитинством, де хтось зустрів тут перше кохання, і разом з кульками у небо злетіли мрії випускників табору, які сьогодні стали дійсністю.
А продовжимо випуск поздоровленнями лікарям нашого міста, які минулого тижня відзначили професійне свято. До слова, у Луцьку армія медиків становить більше 3,5 тисяч. Ще майже 1,5 тисячі лікарів займаються приватною практикою. І саме за здоров'я громадян покладається відповідальність на людей у білих халатах, готових за будь-яких обставин, навіть у день професійного свята прийти на допомогу хворому. Щоправда, не завжди їхня праця належно пошанована.
Струнний квартет додав настрою 56 найкращим медикам обласного центру, які цього дня зібралися в залі засідань Луцької міської ради. Відтак, вручаючи почесні грамоти та подяки міського голови Андрій Киця та депутат міської ради Алла Надточій не ділили медичний простір нашого міста на своїх і чужих, що свідчить про мудрість керівництва громади щодо об'єднання зусиль у допомозі пацієнтам. Про подвижництво медиків можна говорити багато і тільки хороше, адже жодної скарги на роботу лікарів Луцька ніколи не було.
Саме в день професійного свята ми відчуваємо саму більшу відповідальність за діток, які народжуються. Ми турбуємося про те, щоб мами були поруч щасливі. Відповідно, і дітки тоді будуть себе почувати краще, навіть якщо, не дай Бог, виникла в них якась проблема.
І саме в день наш професійний такий день медичного працівника найбільшим для нас би було подарунком, аби всі дітки народжувались здорові, відповідно, всі мами будуть щасливі, і наша нація буде рости, розквітати.
Здається, не завжди людина говорить правду навіть священику, а лікарю мусить чесно і відверто розповісти про свої проблеми. До того ж, медики беруть на себе не тільки відповідальність за здоров'я хворого, а й усю ту негативну енергетику, агресію, зло, якого повно серед нас. Хотілося б відзначити ще й активну громадянську позицію лікарів. Вони завжди перші у всіх численних заходах, що відбуваються у Луцьку. І перші кинулися на допомогу пораненим бійцям у зоні АТО. Отож, нагороди лікарям – то тільки маленька частинка вдячності людям у білих халатах.
Найкраще вітання усім медичним працівникам з нагоди їхнього професійного свята. І, можливо, це як би тривіально не звучало, але в першу чергу хочемо побажати їм здоров'я, добробуту, щастя, вдячних пацієнтів. І нехай в їхніх сім'ях, їхніх родинах буде все добре.
Кажуть, здоров'я – то найбільший скарб суспільства, і зберегти цей скарб покликані лікарі, професійне свято яких у нашій країні серед отих 73 свят шанується чи не найбільше.
Минулого тижня луцький міський голова Микола Романюк зустрівся з представниками корпорації «НЕФКО», яка створена ще 1990 року країнами Північної Європи і з того часу реалізовує 80 тисяч проєктів щороку у 100 країнах світу. І у нашому місті Північна екологічна фінансова корпорація втілює вже четвертий проєкт. А цього разу у Луцьку зібралися разом представники тих компаній, які здійснюватимуть аудит тих більш як 40 комунальних підприємств, де коштами НЕФКО будуть впроваджуватися енергоощадні технології.
Саме шведська компанія «Свеко» виграла конкурс на втілення проекту «НЕФКО» у нашому місті і долучила до цього спеціалістів компанії «Гарде». До грудня цього року вони мають обстежити і дати висновки щодо об'єктів галузі освіти, культури та спорту, аби встигнути розробити відповідну документацію і, відповідно, план пріоритетного фінансування та робіт.
We wish everything to be
Ми хочемо, щоб наші технології підійшли для міста і для його мешканців, тому що найважливішим є поліпшення мікроклімату для учнів шкіл та дітей у садочках, а також заощадження коштів місцевого бюджету.
to save costs for the city budget, of course.
Можна стверджувати, що від сьогодні співпраця з корпорацією «НЕФКО» у Луцьку вийшла на фінішну пряму. Кредит у 5 мільйонів євро та грант ще на 2,5 мільйона після впровадження енергоощадних технологій дозволить економити нашому місту більше мільйона гривень щороку.
Що вони Скажімо так, оперативно пропрацювали нашу пропозицію, яка стосується продовження проєкту термомодернізації наших бюджетних установ. Скажімо так, до жовтня місяця буде ця вся робота тривати. Тому що ця робота досить таки скрупульозна, необхідно обстежити буде всі об'єкти, зробити всі висновки для того, щоб можна було вже в подальшому зробити кошториси і оголошувати тендери.
Координуватиме роботу представників компанії «Нефко» та «Гарде» у Луцьку перший заступник міського голови Тарас Яковлєв, а спеціалісти закордонних фірм вже з цього тижня житимуть у Луцьку і збиратимуть технічну інформацію про усі бюджетні заклади міста, внесені до списку проекту «Нефко». І почнуть з дитячих садочків та шкіл, поки тривають літні канікули.
До початку чемпіонату Європи з футболу на театральній площі обласного центру відкрили фан-зону, де сотні лучан та гостей нашого міста мають можливість переглянути усі матчі і, звичайно ж, болівати за збірну України. До слова, цього року Луцьк є одним з 11 міст України, де працюють фан-зони. А головним спонсором території футболу стало керівництво приватного товариства «Луцьк Сантехмонтаж 536», яке придбало ліцензію на трансляцію матчів.
Отож, з 12 червня театральна площа нашого міста стала територією футболу, яку організував Валерій Пельц з громадською організацією «Волфест». Відразу зазначимо, вболівальники ґрунтовно підготувалися до перегляду матчів, запаслися пивом, хоча і правоохоронці теж працювали відмінно, попереджуючи будь-які хуліганські прояви фанів української збірної. До слова, відкриття фан-зони стало можливим за ініціативи керівництва підприємства «Луцьксантехмонтаж» номер 536, де футбол є культовим видом спорту.
Ми не шкодуємо, не рахуємо кошти, які в спорт вкладаємо. Так що це однозначно таке дійство повинно було бути. Дивіться, яка маса людей, яка кількість людей. Так що люди і далі, я думаю, що будуть приходити, спілкуватись тут, дивитись ігри.
А під час офіційного відкриття фан-зони луцького міського голову Миколу Романюка урочисто посвятили у вболівальники, адже саме за його підтримки і з'явився великий телеекран 3 на 4 метри, де 384 міні-екрани відтворюють картинку з чемпіонату Європи.
Ну а саме основне, ми стараємося все зробити для того, щоб молоді люди взагалі, хто бажають подивитися футбол, могли подивитися не вдома, лежачи на дивані, а тут разом, ну це, скажімо так, як на півстадіоні, разом підтримати нашу команду.
У поєдинку з Німеччиною Микола Романюк загадав рахунок 1-1. Сьогодні ми вже знаємо, що Україна програла з різницею у два м'ячі, але не втрачаємо оптимізму, як і сотні вболівальників на театральній площі Луцька.
Звісно, добре. Ну, можна в лучани і в гості Луцька є можливість не тільки лежачи вдома болівати, а в центрі, в центральній частині міста.
Найцікавішим, як на нашу думку, буде поєдинок з польською командою, тому запрошуємо любителів футболу до фан-зони, аби морально підтримати і разом вболівати за українську збірну.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найважливіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. Отож, дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель і сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. Мир вашому дому!